Доброго, мабуть, уже вечора всім глядачам каналу Дід Панас знімав для вас. Не знав я навіть, як розпочинати, не готував сьогодні я вірша. Це не секрет, і вам це можна знати, що дід Панас, він добра є душа. Так, шановні глядачі, так сталося, що сьогоднішній день у мене був дуже і дуже напружений. Зранку на 10 годину я здавав свого сина. Він їхав в табір. Привіз його на те місце, звідки мав відправлятися автобус, здав вихователям чи тренерам, як там сказати правильно, пробив колесо. Поїхав на шиномонтаж, колесо зробив. А на 12:30 дня вже мав бути в 16 кілометрах від райцентру моя близька родичка після інсульту мала показатися лікарю. Встиг, забрав, відвіз. Пішла з дочкою в супроводі до лікарні. Я в той час отримав посилку. Прийшов товар на магазин, відвіз, доповнив. Приїхав їх забирати, дзвінок, померла моя класна керівничка. Хай їй царство небесне. Ти поки в Стрию купи вінок, попросили мене. Базар закривається, побіг, знайшов, купив, привіз, віддав, родичку відвіз. Потрапив до хати, трішки перекусив і аж от зараз, без 15 шоста вечора, і тільки тому, що парастас за померлою буде завтра, бо вона в обласному центрі і тіло ще не віддали. А так би я подумав, що вже сьогодні до лісу й не потраплю, бо це треба піти віддати честь людині.
От, але сьогодні не буде правитись нічого, тому я все-таки вирвався до лісу. А так як я людина відповідальна по натурі, і вчора у відео сказав, що завтра буду в лісі, а завтра це вже сьогодні, тож я мусив виконати свій план. Потрапити хоч трішки до лісу. Хай вже під вечір, сонечко ще високо відносно, встигнемо оглянути дубовий ліс сьогодні. У Буковому були вчора, трішки щось вже побачили. Ліс оживає, навіть першого маленького біленького, але побачили. І зараз я хочу провести розвідку, що робиться в дубовому лісі, і вже мати приблизний, як то кажуть, малюнок. Що робиться там, а що робиться тут. Якщо по часу ще встигнемо і під канадські дуби піти, то я ще буду і там. Бо це трохи дороги є туди йти. Але все. Відчитався, коротко, змістовно про все розповів. Це було сьогодні як Форт Буаяр. Море перешкоди, я всі подолав і справився. Таких два грибочка при вході тільки до лісу. Не їстивних, але вам показав. А тепер іду. Був там один гірчак, вон зараз другий попадається. Ось. І поглянемо, що тут у нас робиться. Ще якийсь грибочок. Бачите, ось з неїстивних. Але і тут живо, живо. Ліс живе. Так. Не знайшли гідного нічого разом з вами. Ну нічого, включуся, якщо щось попадеться. Гарний, молоденький і дуже такий свіженький грибочок. І теж хотілося його вам показати. Є ще й ось такий грибочок у нас, друзі. Так. А ось там, мені здається, що це пані сироїжка. Так і є. Будемо вже щось сьогодні і брати. Так, це вона. Я казав, що я беру оці фіолетові і гарна, чистенька дуже. А їх тут виявляється дві. О!
Ой, яка красива. Одна і друга. Я ніколи не порпаюся, але так дуже листя підняті, можливо. Ні. Я думав, що то може ще поруч зо дві. Ну, дякуємо Богу і за дві. Ще би зо 3-4 знайти, і вже би можна було вечором посмажити. Дуже наші сім'ї люблять смажені сироїжки. А сім'я у нас тепер мала. Старша у Львові на навчання, а молодшого відправили сьогодні у табір. Ось. І ми би собі з дружиною посмакували. Добре, іду, може й посмакуємо. Поки йдемо. І знаєте, що я вам скажу, шановні глядачі? Бо цей ліс, як ви зі мною через екран, так я напряму вивчаємо разом. Хто є давнім моїм глядачем, знає, що я ходив по букових лісах і любив поїхати в смерекові ліси. Цей дубовий ліс я почав вивчати торік, і то вже в грибний сезон, десь у вересні, жовтні місяці. Літом я тут не був, але судячи з кількості пляшок по землі, я роблю висновок, що я йду по грибних місцях. Бо я не думаю, що хтось приїхав до лісу просто пляшки порозкидати. Значить, тут гриб водиться, і люди тут їдять і п'ють. Ну і, звичайно, як худоба лишає за собою тару. Ну, я інакше не назву, вибачте мене за вираз такий. Худоба навіть поступає інакше. З собою забрати посуду важко. Ось. Але просто видно, гриба іще нема, бо не трапляється нічого. Ось так. Але я на вірному шляху. Ось я присів на невеличкий перепочинок і покажу вам ці дві сироїжки. Гляньте, яка чистота. Цей гриб уже піде чистий. Це вже ось і друга. Бачите, яка ножка. Чистенька, як золото. Я там сказав, що я в цьому лісі ще не був літом, я не так висловився, можливо. Був я в цьому році з сином. Але саме на оці літні гриби я тут ще не приходив. Те, що ми були з ним, це майські, це не те. Це такий гриб, де 10-15% від гриба можна споживати, а решта йде в сміття.
А ліс за один-два рази ніхто не вивчив і не вивчить. Це треба довго походити, щоб бачити всі його тонкощі. Де, що, як. Або ще що почом, хокей з м'ячом називається. <laughs> Добре, відпочину, йдемо далі. Ось такі грибочки ще зустрів. І теж покажу. Ось. Ось такі. Бачите? Ось. Їх такий рядочок іде. От. І от. Ну, поки показую, що трапляється. Хоч би щось то показати хочеться. А до ось цього гриба йду показати, бо він дуже вавикий. Вавикий, так. Ось такий, бачите? Який великий виріс. Але не наш. О! Але не наш. Це я вже прибув, друзі, в район канадського дуба. Тут я перейдуся, погляну, що тут робиться. А ну не виключаюсь, бо вон там щось попало на очі. Ні, це листочок. Це листочок. Покинув я, шановні глядачі, канадського дуба, не було там нічого. Ще не наші, не наші, ще терпіть, але показую. Ось тут такий грибочок росте, бачите? Ось тут ось така парочка. Так. Так, це мої речі. Я на пеньку сидів, трішки перекурити. О, а отут уже, бачите, веду вас до ріжки козячі. Не баранячі голови, а козячі ріжки у нас їх називають. Ось такі роги. Красиві, правда? І мені вони подобаються з вигляду. Зараз ще загляну у березнячок. Так, я цей ліс також собі поділив на такі квартали. Там дуб звичайний, трішки граба, там канадський дуб, тут березнячок. І я вже тут картою зовсім не користуюся, я вже його візуально знаю, де я знаходжуся. Ідемо. І береза на нас також нічим дуже, друзі, не порадувала. Єдине, що я побачив, ще не дійшов, побачив гриб парасольку. Він, правда, не розпущений ще. Якби вона була розпущена, то вже би, може, і взяв. А потім ту шапку на четверо і посмажив. А таку одну і не розкриту я ще брати не буду. Ну що, падаємо на зворотній шлях. По дубах пройшли.
Канадського дуба відвідали, в березнячок заскочили, візуальну розвідку, так би мовити, провели поквартально, що там, що там, що там. Ну а тепер через те, що часу небагато, я посунувся назад у дубовий ліс, де вже буде ближче до автомобіля, і там ще трішки покручуся. Ось. А ось цю парасольку я вже, панове, візьму. Так, однозначно. З нею ми вже будемо рахуватися. Гарна, чистенька. Тут я ще погляну, бо вони також ростуть так сімейками. Може бути там, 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 десь одна через 10, 20, 30 метрів. Так, погляну. Я уже знову у дубовому лісі на зворотній дорозі до хати. От, крім отих груздів, гірчаків, я одненького покажу просто, не трапляється нічого. Поодинокі. Десь там, десь там. Ось, тобто щось там в лісі росте, нічого їстивного не трапляється. Я цей дубовий ліс так подолав в тому напрямку вперед, так марш-кидком фактично, швидко, бо я хотів оглянути більше, а зараз я вже потихеньку собі йду, вже більш детально, більш уважно заглядаю і потихеньку повертаюся до виходу з лісу. Бо в лісі темніється швидко, уже по 7:00, але якийсь результат я та побачив. Ліс, по-любому, друзі, що не кажіть, ліс живе. Хай не їстивні гриби, але трапляються щось там, щось там, щось там. Так. Що би я ще сказав, шановні глядачі, що цим лісом я би гуляв і 6, і 8, і 10 годин, я в ньому зовсім не втомлююся. Ліс рівнинний, я і так витривалий, от, але той ліс буковий, де я ходжу в основному, там все-таки то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. А тут ліс рівнинний, ти йдеш просто як по парку відпочиваєш. Так, приємно дуже тут ходити, ще би були гриби. Ну і чим різниця для мене особисто цей ліс від мого букового лісу?
Тим, що тут я йду і завжди, завжди уважний. Якщо в буковому лісі я вже його добре вивчив, і я знаю, де треба сконцентрувати свою увагу вже, а де можна просто йти швидко, там може попастися гриб випадково. Є грибні місця і не грибні місця. То тут ти не знаєш. З часом і я тут вже буду знати, де треба бути уважнішим, а де можна проходити, бо там його не буває. Так, тут я поки новенький, готовенький. Тут я ще зовсім з лісом не знайомий по-людськи. І тут просто йдеш і заглядаєш. З часом і тут в мене вже будуть свої місця, улюблені і неулюблені. А сам ліс рівнинний дуже гарний. Вон, тільки хотів виключити камеру, виключив і тут же включив. Ось такого ще якогось рижика знаходимо. Красивий, молодий грибочок. Хтось його і візьме собі, як знайде, я їх не беру. А ті, що я беру, їх нема. Бачите, як воно буває. Прикро? Прикро. Хоч результативне кіно у нас і не вийшло. Ось, але все-таки, хоч що бачу у лісі, те стараюсь показувати. Комусь може цікаво і таке. Буде ще і результативне. А поки, ну все рівно, знову ж повторююся, видно, що ліс щось та робить. Оживає. Чи вже навіть і живе. А ось і знову наші грузді гірчаки. Якби я їх брав, то вже би кошик доповнював. Так, ось знову. Ось, і вони гарні, чистенькі, бачу, що непоганий гриб. Ось знову, ну цей поганий, вже його мухи їдять. Тут знову молоденький, чистенький. Є. Сказати, що нема нічого, вже не можна. Вон там не буду йти. Ще є. Бачите? Вон по центру екрана. <laughs> Я приблизив просто, бо я йду праворуч. Ось, є. І якщо десь біленький, маленький, такий, як я вчора знайшов у буковому лісі, тут і був, то я би його і не побачив, тому що тут трава, листя більший слой дубового. А в буковому вчора його побачив якраз тільки тому, що листя там нема, на чистій діляночці він мені попав на око.
Ну і є приємна новина. Мій продавець, бо хто дивиться мене знає, що я зараз працюю 2 дні, роблю 2 дні, можу бути в лісі. А мій продавець, знаючи мою фанатичну натуру, він сьогодні другий день, завтра і післязавтра мав би працювати. Он знов гірчак. Мав би працювати я. А він мені сказав, що завтра я виходжу, а він мене, грибного фаната, в середу заміняє. Тобто він піде в середу за мене і в четвер, п'ятницю свої дні. Відпускає мене до лісу. Я йому щиро вдячний, бо заставити людину працювати не в свою зміну я не можу. А він просто з великої поваги сказав: Михайлович, завтра мені треба вдома бути, а я потім в середу, четвер, п'ятницю вийду, іди по лісах. Добре, я вже радий. Це для мене дуже хороший подарунок від нього, щоб я міг більше бути з вами. І тим більше, що вже є резон до лісу йти. Так, ми вже на дорозі, котра веде до виходу з лісу. На цьому, глядачі, я, мабуть, і буду завершувати свій сьогоднішній репортаж. Що міг, те вам зняв. Дві голубінки несу, все-таки не викидав. І одну парасольку. Зламалася, дід зашпортався і впав. Кошик полетів перед мене, телефон з нагрудної кишені 2 метри вперед полетів. Ну нічого, живий, здоровий, <laughs> бачите, крокую і навіть не хромаю. Але трошки собі підсмажимо. Бажаю всім добра і, звісно, якнайшвидшої нашої перемоги, бо всі ми хочемо мирного і спокійного життя. А війни хоче клятий ворог. Бережіть себе, будьте всі здорові і щасливі, шановні глядачі. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Просто обіцяю. Ваш дід Панас. Па-па.